Всім привіт! Сьогодні я буду робити продовження теми знущання над тваринами в кінологічному центрі Dogland. Бо вчора підписниця кинула мені цікаву інформацію про засновника цього центру Олексія Лактіонова. Також все більше і більш цікаво в лапках проявляє себе Раміна, яка разом з своєю поплічницею Сніжаною Бугрик кричать всім невдоволеним: якщо ви такі добрі, то забирайте цих волонтерських тварин собі. По-перше, це типова інверсія відповідальності, бо Сніжана Бугрик, вилучаючи цих тварин від жорстоких власників, взяла на себе за них відповідальність. Це перше. Друге, вона збирала кошти на утримання цих тварин і постійно збирає кошти на утримання тварин. Тоді тут постає фінансове питання, перше. А друге питання, що ж це тоді за зоозахист, коли ти, по-перше, з одних жорстоких рук тварину передаєш в інші жорстокі руки, і ще й готова кинути в обличчя цю тварину кожному, хто, по суті, скаже: окей, я собі її заберу. Да? Тобто, що це за зоозахист тоді? Але Раміна повністю підтримує, хоча в неї був вибір, вона повністю підтримує оцю таку маніпулятивну позицію Сніжани. Про це ми сьогодні поговоримо. Але до вас в мене велике прохання, якщо ви просите мене висвітлювати важливі соціальні теми, я завжди відгукуюсь, бо я людина небайдужа. На моєму каналі захищаю дітей від жорстокого поводження і захищаю тварин. Але якщо при цьому я роблю відео на таку актуальну соціальну тему, а ви не реагуєте і пишете, що ми втомились, ми хочемо цікавого, да, то я відчуваю себе глас вопіющого в пустелі. Такі соціальні проблеми неможливо вирішити поодинці, поокремо. Можливо, тільки об'єднавшись і висловивши свою таку впевнену позицію. Тому, будь ласка, підтримуйте такі мої відео репостами, коментарями. Це ваша відповідальність. Моя відповідальність висвітлити тему, а ваша вже її підхопити. Бо якщо ви цього не робите, тоді, ну, от повертаємось до пустелі. Я не хочу бути <laughs> такою єдиним голосом, який там просто кричить в цій самій пустелі. Тому давайте робити важливі справи, робити разом. Побачимось сьогодні на моєму каналі. Dogland – наша тема.